Зустрічайте новинку нашої компанії Гастрогіперин. Саме він допоможе вам знизити кислотність шлункового соку. Завдяки гарній складовій, а саме корінь аїру тросникового, корінь солодки голої, квітки нагідки, квітки ромашки і трава вересу. Саме завдяки цьому поєднанню гарно сприяє на нейтралізацію підвищеного рівня соляної кислоти в шлунку. Підвищує захисні властивості слизової оболонки шлунку до 12-палої кишки, стимулює регенерацію тканин, посилюючи процеси значить, відновлення клітин слизової ШКТ. Також цей препарат надає заспокійливу і знеболюючу дію на органи саме кишково-шлункового тракту, надає антибактеріальну дію в комплексній програмі, допомагає позбутися хелікобактера пілорі, прибираючи причину розвитку ерозії слизової оболонки 12-палої кишки. Сприяє якісному і швидкому загоєнню ерозій та виразок. Також цей препарат гарно, значить, зменшує процеси бродіння кишково-шлункового тракту, знімає спазми кишечника, усуває неприємні симптоми, як дисбактеріоз, закрепи, метеоризм, і позитивно впливає на стан кишково-шлункового тракту. Також гарно впливає на печінку, жовчовивідні шляхи та нашу підшлункову. Тож скористайтеся можливості спробувати саме цей препарат. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.